Антологія читань слів Всемогутнього Бога. Які в тебе стосунки з Богом? У своїй вірі в Бога ти мусиш щонайменше вирішити питання нормальних стосунків із Богом. Якщо в тебе немає нормальних стосунків із Богом, то сенс твоєї віри в Бога втрачено. Установлення нормальних стосунків із Богом цілком досяжне, якщо серце тихе в Божій присутності. Мати нормальні стосунки з Богом означає бути здатним не сумніватися ні в чому з Божої роботи та нічого з неї не заперечувати, а також бути здатним коритися його роботі. Це означає мати правильні наміри в Божій присутності, не складати якихось планів для себе та в усьому найперше зважати на інтереси Божої родини. Це означає приймати Божу пильну перевірку та підкорятися Божим розпорядженням. У всьому, що ти робиш, ти мусиш бути здатним стишити своє серце в Божій присутності. Навіть якщо ти не розумієш Божої волі, ти все одно мусиш виконувати свої обов'язки та функції якнайкраще в міру своїх можливостей. Щойно тобі була виявлена Божа воля, дій відповідно до неї, і тоді не спізнишся. Коли твої стосунки з Богом стануть нормальними, тоді ти матимеш також нормальні стосунки з людьми. Для побудови нормальних стосунків із Богом усе мусить будуватися на основі Божих слів. Ти мусиш уміти виконувати свої обов'язки відповідно до Божих слів і до того, що просить Бог. Ти мусиш виправити свої погляди та мусиш шукати істину в усьому. Коли зрозумієш істину, ти мусиш утілювати її в життя, і незалежно від того, що з тобою відбувається, ти мусиш молитися Богові та шукати серцем, слухняним Богові. Практикуючи в такий спосіб, ти зможеш підтримувати нормальні стосунки з Богом.
У той самий час, правильно виконуючи свій обов'язок, ти повинен також пересвідчитися, що не робиш нічого такого, що не приносить користі для входження в життя Божих обраних, і не говориш нічого, що є некорисним для братів і сестер. Принаймні, ти не повинен робити нічого такого, що суперечить твоїй совісті, і абсолютно не повинен робити нічого ганебного. Зокрема, те, що є бунтом проти Бога або опором йому, ти абсолютно не повинен робити, і не повинен робити нічого такого, що заважає роботі або життю церкви. Будь справедливим і шляхетним у всьому, що робиш, та пересвідчись, що кожна твоя дія може бути представлена перед Богом. Хоча плоть іноді може бути слабкою, ти мусиш бути в змозі ставити інтереси Божої родини на перше місце, не жадаючи особистої вигоди, не роблячи нічого егоїстичного або зневажливого й часто розмірковуючи про себе. Часто практикуючи такий спосіб, ти зможеш жити перед Богом, і твої стосунки з ним стануть цілком нормальними. У всьому, що ти робиш, ти маєш досліджувати, чи правильні твої наміри. Якщо ти здатний діяти у відповідності до Божих вимог, тоді твої стосунки з Богом нормальні. Це мінімальний стандарт. Зазирни у свої наміри, і якщо виявиш, що наміри виникли неправильні, зумій відвернутися від них і діяти згідно з Божими словами. Так ти станеш тим, хто правий перед Богом, що своєю чергою є свідченням того, що твої стосунки з Богом нормальні, і що все, що ти робиш, це для Бога, а не для себе самого. У всьому, що ти робиш і що кажеш, умій правильно налаштувати своє серце та будь праведним у своїх діях. Не керуйся своїми емоціями і не дій відповідно до своєї власної волі. Це ті принципи, за якими мають поводитися ті, хто вірить у Бога.
Наміри та духовний стан людини можуть виявлятися в дрібницях, і тому, щоб людина могла ввійти на шлях удосконалення Богом, вона має спершу виправити свої наміри та свої стосунки з Богом. Лише тоді, коли твої стосунки з Богом є нормальними, ти можеш бути удосконалений ним. Лише тоді Божий розбір, обтинання, дисциплінування та очищення зможуть досягти в тобі бажаного результату. Тобто, якщо люди здатні зберігати Бога у своїх серцях і не женуться за особистою вигодою чи не думають про власні перспективи, а натомість несуть тягар входження в життя, роблять усе можливе, щоб прагнути істини і коряться Божій роботі, якщо ти можеш це робити, тоді цілі, які ти переслідуєш, будуть правильними, а твої стосунки з Богом стануть нормальними. Налагодження людиною правильних стосунків із Богом можна назвати першим кроком до входження в її духовну подорож. Хоча доля людини в Божих руках і визначена Богом, і не може бути змінена людиною, те, чи можеш ти бути удосконаленим або здобутим ним, залежить від того, чи нормальні твої стосунки з Богом. У тебе можуть бути слабкі або непокірні сторони, але доки твої погляди та твої наміри правильні, і доки твої стосунки з Богом правильні та нормальні, ти придатний для того, щоб Бог тебе удосконалив. Якщо ти не маєш правильних стосунків із Богом і дієш заради своєї плоті або своєї сім'ї, то як би завзято ти не працював, усе буде намарно. Якщо твої стосунки з Богом нормальні, тоді все інше стане на свої місця. Бог більше ні на що не дивиться, окрім того, чи правильні твої погляди у твоїй вірі в Бога, у кого ти віриш, заради кого ти віриш і чому ти віриш. Якщо ти здатний чітко бачити ці моменти та втілювати їх у життя з добрим налаштуванням у своїх поглядах, то ти робитимеш поступ у своєму житті, а також тобі буде гарантовано входження на правильний шлях.
Якщо твої стосунки з Богом ненормальні, і якщо у твоїх поглядах на віру в Бога є відхилення, то все інше марне. І як би завзято ти не вірив, ти не отримаєш нічого. Лише після того, як твої стосунки з Богом стануть нормальними, ти отримаєш від Нього похвалу, коли зрікатимешся плоті, молитимешся, страждатимеш, терпітимеш, покорятимешся, допомагатимеш своїм братам і сестрам, віддаватимеш себе ще більше Богові тощо. Чи має цінність і значення те, що ти робиш, залежить від того, чи правильні твої наміри та погляди. У наш час багато людей вірить у Бога так, немов би вони схиляють голову, щоб подивитися на годинник. У них спотворений кут зору, їх треба виправляти проривом. Якщо цю проблему розв'язати, усе буде добре. Якщо ж ні, то все зійде на нівець. Деякі люди в моїй присутності поводяться добре, а в мене за спиною вони тільки те й роблять, що протистоять мені. Це вияв підступності та омани. Людина такого типу є слугою сатани, вона є типовим втіленням сатани й прийшла випробовувати Бога. Ти є правильною людиною лише в тому разі, якщо здатен коритися моїй роботі та моїм словам. Доки ти здатний їсти та пити Божі слова, доки усе, що ти робиш, може бути представлене перед Богом, і ти поводишся справедливо та шляхетно у всьому, що робиш, доки ти не чиниш ганебних вчинків або таких вчинків, які могли б завдати шкоди життю інших, доки ти живеш у світлі та не допускаєш того, щоб тебе експлуатував сатана, доти твої стосунки з Богом у належному стані. Віра в Бога вимагає від тебе, щоб ти належним чином упорядкував свої наміри та погляди. У тебе повинно бути правильне розуміння Божих слів і Божої роботи, усіх середовищ, які Бог влаштовує, людини, про яку Бог свідчить, і практичного Бога, а також правильне ставлення до всього названого.
Ти не повинен утілювати це в життя відповідно до своїх власних ідей або вигадувати власні дріб'язкові махінації. Що б ти не робив, ти мусиш бути спроможним шукати істину та коритися всій Божій роботі зі своєї позиції творіння. Якщо ти бажаєш прагнути, щоб Бог тебе удосконалив і щоб ти ступив на правильний життєвий шлях, то твоє серце мусить завжди жити в Божій присутності. Не будь розпусним, не йди за сатаною, не допускай жодних можливостей для того, щоб сатана міг виконувати свою роботу, і не допускай, щоб сатана тебе використовував. Ти повинен віддатися Богу повністю і дозволити Богові панувати над тобою. Ти бажаєш бути слугою сатани? Ти бажаєш, щоб сатана тебе експлуатував? Ти віриш у Бога та прагнеш Його, щоб Він міг тебе удосконалити, чи щоб ти міг стати тлом для Божої роботи? Що тобі краще – змістовне життя, в якому ти здобутий Богом, чи нікчемне та порожнє життя? Що тобі краще, щоб тебе використовував Бог, чи щоб експлуатував сатана? Що тобі краще – дозволити, щоб тебе наповнювали Божі слова та істина, чи дати себе наповнювати гріхові та сатані? Уважно обміркуй усе це. У своєму щоденному житті ти мусиш розуміти, які слова сказані тобою і які діла тобою вчинені можуть спричинитися до порушення у твоїх стосунках із Богом, а потім мусиш виправитися, щоб увійти у правильний спосіб. Повсякчасно перевіряй свої слова, свої дії, кожен кожнісінький свій рух, а також усі свої думки та ідеї. Здобудь належне розуміння свого реального стану та увійди у спосіб роботи Святого Духа. Це єдиний шлях до того, щоб мати правильні стосунки з Богом.
Оцінивши, чи є твої стосунки з Богом нормальними, ти зможеш виправити свої наміри, зрозуміти природу та сутність людини та справді зрозуміти себе. І роблячи це, ти зможеш увійти в реальний досвід, зректися себе по-справжньому і рішуче підкоритися. Коли ти переживатимеш ці моменти, пов'язані з тим, чи є твої стосунки з Богом нормальними, ти знайдеш можливості для того, щоб Бог тебе вдосконалював, і станеш здатним зрозуміти багато станів роботи Святого Духа. Ти також зможеш розпізнати багато хитрощів сатани та проникнути в його змови. Лише цей шлях веде до вдосконалення Богом. Ти виправляєш свої стосунки з Богом, щоб могти підкоритися Його розпорядженням у всій їхній повноті і щоб могти увійти ще глибше в реальний досвід та отримати ще більше роботи Святого Духа. Коли ти практикуєш нормальні стосунки з Богом, у більшості випадків успіху буде досягнуто через зречення плоті та через істинну співпрацю з Богом. Тобі слід зрозуміти, що без серця, готового до співпраці, важко отримати Божу роботу. Якщо плоть не страждає, то благословень від Бога не буде. Якщо дух не бореться, то сатана не буде посоромлений. Якщо ти втілюватимеш ці принципи в життя та досконально їх зрозумієш, то твої погляди на віру в Бога будуть виправлені. У вашій нинішній практиці ви мусите відмовитися від менталітету пошуку хліба для втамування голоду. Мусите відкинути менталітет, який каже «усе здійснюється Святим Духом, а люди втрутитися не можуть». Кожен, хто так стверджує, тримається думки «люди можуть робити, що їм заманеться, а як прийде час, Святий Дух здійснить свою роботу».
Людям не потрібно стримувати плоть або співпрацювати. Важливо лише те, щоб вони були зворушені Святим Духом. Усі ці думки абсурдні. За таких обставин Святий Дух неспроможний працювати. Саме така точка зору значною мірою перешкоджає роботі Святого Духа. Часто робота Святого Духа досягається завдяки людській співпраці. Ті, хто не співпрацює і не має рішучості, але прагне досягти змін у своєму характері та отримати роботу Святого Духа і просвітлення та освічення від Бога, мають воістину непомірні думки. Це називається потурання собі та прощення сатані. Такі люди не мають нормальних стосунків із Богом. Тобі варто знайти в собі багато виявлень і проявів сатанинського характеру, а також знайти всі практики, які йдуть наперекір тому, що Бог вимагає зараз. Чи зможеш ти зараз зректися сатани? Тобі треба досягти нормальних стосунків із Богом, діяти відповідно до Божих намірів і стати новою людиною з новим життям. Не зациклюйся на колишніх переступах, не жалкуй надміру про помилки, умій встати та співпрацювати з Богом і виконуй обов'язки, які тобі доручено виконувати. Таким чином, твої стосунки з Богом стануть нормальними. Якщо, прочитавши все це, ти просто стверджуєш, що приймаєш ці слова, але твоє серце залишається незворушним, і ти не прагнеш того, щоб зробити нормальними свої стосунки з Богом, то це доводить, що своїм стосункам із Богом ти не надаєш значення. Це доводить, що твої погляди не виправилися, що твої наміри ще не спрямувалися на те, щоб ти був здобутий Богом та приносив йому славу, а натомість спрямовані на те, щоб допустити перемогу сатанинських змов і досягти своїх власних цілей. Такі люди виношують в собі хибні наміри та неправильні погляди.
Що би Бог не казав або як би він це не говорив, такі люди залишаються абсолютно байдужими та не перемінюються анітрохи. Їхні серця не відчувають страху, і самі вони безсоромні. Така людина – це бездуховний бовдур. Читай кожне Боже твердження та втілюй його у життя, щойно ти його зрозумієш. Можливо, траплялося таке, що твоя плоть була слабка, або що ти бував непокірним, або що чинив опір. Незалежно від того, як ти поводився в минулому, це не тягне за собою великих наслідків і не може завадити тому, щоб сьогодні твоє життя досягало зрілості. Поки ти можеш мати нормальні стосунки з Богом сьогодні, надія є. Якщо щоразу, як ти читаєш Божі слова, у тобі трапляється зміна, а інші можуть засвідчити, що твоє життя змінилося на краще, то це доводить, що зараз у тебе нормальні стосунки з Богом і що вони були виправлені. Бог не поводиться з людьми відповідно до їхніх переступів. Якщо в тебе з'явилося розуміння та усвідомлення, то доки ти будеш здатний облишити бунтарство та опір, Бог все одно помилує тебе. Коли у тебе є розуміння та рішучість прагнути того, щоб Бог тебе удосконалював, тоді твій стан у Божій присутності стане нормальним. Що б ти не робив, задумайся при цьому про таке. Що подумає Бог, якщо я це зроблю? Чи принесе це користь моїм братам і сестрам? Чи буде це корисним для праці у Божому домі? Чи то в молитві, чи у спілкуванні, чи у мові, чи в роботі, чи у контакті з іншими, досліджуй свої наміри та перевіряй, чи нормальні в тебе стосунки з Богом. Якщо ти не можеш розпізнати власні наміри та думки, то це означає, що тобі бракує проникливості, що доводить, що ти занадто мало розумієш істину.
Якщо ти спроможний чітко зрозуміти все, що Бог робить, і можеш сприймати все через призму Його слів, стоячи на Його боці, то твої погляди стануть правильними. А тому встановлення добрих стосунків із Богом має найвище значення для кожного, хто вірить у Бога. Кожен повинен вбачати в цьому завдання першорядної важливості та найбільшу подію в своєму житті. Усе, що ти робиш, оцінюється тим, чи маєш ти нормальні стосунки з Богом. Якщо твої стосунки з Богом нормальні, а твої наміри правильні, дій. Для підтримання нормальних стосунків із Богом ти повинен не боятися зазнати втрат для своїх особистих інтересів. Ти не можеш допустити, щоб сатана перемагав. Ти не можеш дозволити сатані закріпитися в тобі. І ти не можеш допустити, щоб сатана зробив тебе посміховиськом. Якщо ти маєш такі наміри, то це ознака того, що твої стосунки з Богом нормальні, не задля плоті, а радше для миру духу, для здобуття роботи Святого Духа та для догоджання Божій волі. Щоб увійти у правильний стан, ти мусиш установити добрі стосунки з Богом та виправити погляди у своїй вірі в Бога. Це потрібно для того, щоб Бог міг тебе здобути, і щоб цим Він міг виявити плоди своїх слів у тобі та просвітити й освітити тебе ще більше. Так ти увійдеш у правильний спосіб. Продовжуй їсти та пити сьогоднішні Божі слова, входь у нинішній спосіб роботи Святого Духа, дій відповідно до сьогоднішніх Божих вимог, не дотримуйся старомодних методів практики, не чіпляйся за старі способи дій, а входь у сьогоднішній спосіб роботи якомога швидше. Так твої стосунки з Богом стануть цілковито нормальними, і ти ступиш на правильний шлях віри в Бога.